Країна загадка та стадіон сюрприз. Що таке Сан-Марино та як у ньому грати, українські футболісти зрозуміли не одразу. Перша несподіванка – головна арена усієї республіки, олімпійський стадіон у Серравале, далекий від звичного українцям сприйняття олімпійського стадіону. Небачену тут відвідуваність семитисячної арени організували наші вболівальники з України та всієї Європи.
Да, кстати, не ожидал, что будет столько зрителей. Было очень приятно. Спасибо им, что поддерживали нас.
Несподіванка номер два – можливість загубитися у часі і кількості голів через відсутність табло на стадіоні. Хитрі санмаринці усіма можливими способами уникають побиття антирекорду 13 пропущених голів.
Один раз я как бы хотел посмотреть просто, какая минута, и так покрутился по сторонам, но в итоге его не нашел. Ничего страшного. Считать-то умею, вроде в школе учился.
А рахувати доводилося багато. Шквал голів змусив головного тренера Сан-Марино вдатися до радикальних дій. Джампауло Мацца тихенько попросив Шевчука про помилування. Та чи до захисника потрібно було звертатися?
Они просто говорили: ребята, типа, не идите вперед, типа, у нас уже одного или двух игроков у них не было, чтобы не забивали много рекордов. Ну, чтобы не забили много мячей им.
Санмаринські правила дорожнього руху не розраховані на швидкість Коноплянки. Відтак півзахисник міг легко дістати штраф. Натомість він допоміг постраждалому у попередньому епізоді Девичу особисто поквитатися із непривітними господарями. Санмаринці вирішили проблему просто: не можуть вразити ворота суперників, вражатимуть їхні ноги.
Команда, когда проигрывает, они не хотят уступать, у них тоже есть самолюбие, поэтому они играли грубо.
По перерві українці довго не розминалися. Шевчук, намагаючись не засмучувати тренера господарів, не забивав, а лише результативно асистував. Ось тут Девичу. П'ятий гол прийшов від Ярмоленка. Четверо санмаринських суперників йому не завада. І знову Шевчук. Він міг стати автором іще однієї результативної передачі. Палацці був проти. Натомість дозволив Девичу встановити історичне досягнення, реалізований пенальті та стримана радість з приводу першого в історії збірної хет-трику. Близьким до рекорду, хоч і іншого, був Безус. 2 хвилини знадобилося Роману, аби з'явитися на полі і засмутити й без того невеселого воротаря суперників. Пас Ярмоленка як натяк: у Бразилії ми будемо своїми. Остаточно добити суперників та їхнього тренера вирішив Мандзюк. Новий стиль, нові можливості і дебютний гол за збірну. Несподіваний образ Віталія дав привід згадати попередній ефір ПроФутболу, пряме включення Коноплянки і розповідь про релакс збірників за грою в карти.
Все-таки от він, от ваша точка зору, це була планова передача, все-таки м'яч звалився з ноги, і він, в принципі, робив цю передачу навмання.
Могу сразу сказать, я никому не проспорил и ни во что не проиграл.
Зате всі карти відкрила Федерація футболу Сан-Марино. Небажання Джампауло Мацци знову пропускати купу голів було прямо пов'язане із вектором його тренерської кар'єри. Після гри його звільнили. Велика невдача маленької країни не надто стурбувала наших гравців. І нехай ці кадри запам'ятають лише як репетицію тієї радості, яку ми так хочемо відчути 19 листопада.